Мікс спортивного одягу сорту крем, вага десять кілограм, ціна дванадцять євро за кілограм. І почнемо ми розпаковувати цей мішочок з вітровочки, я так розумію, чоловічої, досить в такому великому розмірі. Ейч енд ем розмір ікс ель. Далі, що в нас тут випадає? Не падати. Стояти. Далі в нас буде ось такий світшот, також, як бачите, розмір ікс ель. Наступні. Наступна, точніше, це знову вітровка в такому класному неоновому кольорі. Розмір, думаю, L. Далі. Штанішки чоловічі. Ні. Вітровка ще одна. Розмір L. Ось така крутецька. Далі. Це в нас буде ось така кофтинка чоловіча. Тут у нас попадається тільки чоловіче. І ще одна вітровка. Найківська. Далі. Новесенькі лосіни жіночі. І ще один світшотик. Такий з поцілунками. Розмір есочка. Так, дивимося. Ще один світшот, геть новенький з цінником. Тепленький. Так, дивимося, що тут у нас є. Так. Знову світшотик. Ось такий ейч енд емівський розмір есочка. Хоча на М-ку теж, думаю, буде добре. Худі з капюшоном. Ну, розмір S. Знову вітровка. Ось така. Ще одна вітровка. Я так розумію, так. Чоловіча. Прикольні такі нашивочки. Так, лосіни
Але в чому взуття?
жіночі. Ну, вони як джогери йдуть, але в шкірі. Далі. Знову світшотик теплесенький. Худі. Прикольне таке, теж флісове, все теплесеньке. Так, далі. Штани. Такі як флісові, чоловічі. тридцять одне євро коштувало.
Та залишається у нас тут ще декілька речей, ну як декілька, півмішка. Я покажу вам ще худі. Ось таке без капюшону. Тут такі вибиті, вибиті букви.
В Україні дев'ята ранку.
Лосінки. Ось такі кльош. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з нашого менеджера і забирайте цю красоту.
Щодня в цей час згідно з указом президента згадуємо всіх і кожного, хто.
Ціна дванадцять євро кілограм.